Тамара Яковенко. Діти рідні, навіть ті, які народжені нашим серцем. Мамусю, ми з Тетянкою самі все приготуємо, а тобі час до салону і не відмовляйся, адже це наш подарунок до твого ювілею. Татко вже чекає на тебе в машині. Яринка обняла мене за плечі і легенько цьомнула у щоку. Дорога моя дівчинко, як добре, що ти у мене є, у нас є. Яке щастя, що Бог мені дав мудрість тоді, у такий важливий для нас обох день. Непрохана сльоза покотилася по щоці. Сьогодні у мене ювілей – шістдесят років. І ці дві прекрасні молоді жінки, які клопочуть над святковим столом, Ярина і Тетяна – мої донечки. У них є брат Олексій, Лесик, наш малий. Всіма люблений бешкетник, двадцятип'ятирічний студент невдаха, хороший футболіст і причина сліз не одної дівчини. Тетяну і Лесика я народила, а Яринка з'явилася у моєму житті несподівано. Я єдина донька в сім'ї військових, тато офіцер, мама перекладачка зі східних мов. Здавалося б, я мала бути примхливою егоїсткою, але батьки мене виховували у суворій дисципліні, строгості. Ніхто ніколи зі мною не сюсюкався і не виконував мої примхи. Мама мене дуже любила, але, може, тому, що вона часто бувала у відрядженнях, ми з нею не були настільки близькими, як би мені того хотілося. Я закінчила школу з медаллю, музичне училище з відзнакою. Батьки пишалися мною, адже я виправдала їхні надії. Коли вступила у консерваторію в іншому місті, батьки мені подарували невеличку квартиру, і я у вісімнадцять років розпочала самостійне доросле життя, без їхнього контролю та особливої допомоги. Ще під час проходження творчого конкурсу я познайомилася з Діаною, теж донькою військового. Але у цьому місті вона жила вже кілька років, тут закінчувала школу, мала багато знайомих друзів. Якось Діана запросила мене у гості, мовляв, збереться молодь, потанцюємо, пограємо у настольні ігри. Я не відразу погодилася, адже була дуже сором'язливою, але вона наполягала.
Щойно переступила поріг, Діана критично оглянула мою скромну сукенку, зачіску хвостик, відсутність косметики. Медалістка, скромниця, зараз ми тебе трохи осучаснимо. Засміялася, розпустила моє волосся, зробила легкий макіяж. Потім ми пройшли до вітальні, де вже сиділи за столом її друзі. Три хлопці та дві дівчини. Познайомилися, випили трохи шампанського. Один із хлопців, Тарас, увесь вечір не зводив з мене очей. Та й мені він сподобався, багато розповідав про себе, а я лише стримано відповідала на його запитання. Хлопець був старший за мене на чотири роки, саме тому мені було цікаво з ним. Такі вечірки у Діани ми організовували щотижня, у п'ятницю. Незабаром я зрозуміла, що закохалася в Тараса. Роман наш розвивався настільки швидко, що вже за рік зіграли весілля. Ми ніколи не сварилися, все було як у казці. Дітей я не хотіла. Вважала, що спочатку треба закінчити консерваторію, знайти хорошу роботу, а вже потім народжувати. Тарас не заперечував проти моєї пропозиції, але й не підтримував її. Він просто мовчав, коли заходила мова про нащадків. Одного разу чоловік повернувся з роботи додому без настрою і повідомив, що йому треба виїхати у справах до іншого міста. Я засмутилася, але нічого не розпитувала. Якщо вважатиме за потрібне, то розповість усе сам. Він повернувся додому за кілька днів не один, а з маленькою дівчинкою. «Кохана, це моя донька Ярина, познайомся», – сказав чоловік. Чесно кажучи, я не знала, як реагувати. Сльози котилися з очей, у голову лізли найгірші думки. Тарас відправив доньку до ванної кімнати, а ми пішли з ним на кухню. Як з'ясувалося, п'ять років тому він мав роман з якоюсь Оленою. Вона завагітніла, але нічого йому не сказала. Жінка загинула в Д Т П, а її мати знайшла Тараса через знайомих і зателефонувала йому. Я одразу тобі нічого не казав, хотів перевірити, чи це правда. Як побачив дівчинку, то все зрозумів, вона моя копія. Якщо ти не готова її прийняти, я тебе зрозумію. Але зраджувати дитину вдруге не маю наміру. Бабуся у неї інвалід. Всі ці роки сама її виховувала, але коли зрозуміла, що їй вже не під силу турбуватися про дитину, подзвонила мені, сказав чоловік.
Я обійняла його і знову заплакала, бо думала, він мене зрадив, коли вперше побачила дитину. Так у свої неповні двадцять п'ять я стала мамою чарівної чотирьохрічної донечки, трохи наляканої, худенької дівчинки. Яринка одразу прикипіла до мене, називала мамою. На мій подив, з появою Ярусі я легко знаходила час і на навчання, і на домашні справи. Я її дуже полюбила, хоча раніше думала, що не зможу любити дитину. Через два роки я успішно закінчила навчання, знайшла роботу і навіть могла давати приватні уроки музики. Хоча Тарас пристойно заробляв, ми хотіли придбати більше житло, бо я була при надії. Через півроку я народила Тетянку, а ще через три роки на світ з'явився наш Олексійко. Нещодавно дівчата познайомили нас зі своїми нареченими. Весілля Яринки і Романа заплановане вже через кілька місяців. Тетяна і Михайло ще не визначилися з датою одруження, але каталоги з весільними сукнями так активно гортаються, що, мабуть, і друге весілля не за горами. Тож, сподіваюся, ми з Тарасом дочекаємося внуків. А Олексій, ох, той Олексій, вдруге поновлюється в інституті, все йому ніколи вчитися, футбол, друзі. А сьогодні Яринка мені розповіла по секрету, що Лесика нагородили відзнакою за його благодійну діяльність. З друзями-футболістами вони зіграли матч з вихованцями сиротинця, на якому зібрали значну суму і двох діток вчасно й успішно прооперували. Ну як цьому не радіти? Любіть своїх дітей, приймайте їх такими, які вони є. І тоді, коли вони приходять до нас. І не має значення, народили ви їх самі, чи народжені вони вашим серцем, діти рідні. Адже вони з'являються у наших сім'ях такими і тоді, коли це необхідно насамперед нам самим.